Привіт! Зовсім скоро буде імпреза сильвестрова, новорічна вечірка. Давайте до неї підготуємося і вивчимо необхідні слова. Перше слово dziadek do orzechów. Дослівно це горіхокол. Але ж dziadek do orzechów – це ще назва відомого балету, тобто це лускунчик. Dziadek do orzechów powinien być w każdej kuchni. Наступне слово bałwan. Обов'язковий елемент – це сніговик. Можна robić bałwana або lepić bałwana. Для святкового настрою нам потрібні zimne ognie. Чому вони zimne? Складно сказати, поляки пояснили це тим, що вони горять навіть тоді, коли дуже-дуже холодно. Це бенгальські вогні. Zapalimy zimne ognie. Для атмосфери можна ще додати шампан. Увага, в польській то jest rodzaj męski. Це він, шампан, тобто шампанське. Kieliszek szampana, poproszę. Ну і головне слово це, звичайно, Сильвестр. Це синонім до Нового року. Новий рок, Сильвестр – це те саме, тобто Новий рік. Взагалі, чому Новий рік називається Сильвестром? Самим ім'ям Сильвестр і іменинами, бо саме 31 грудня іменини Сильвестра, ми зобов'язані папі римському Сильвестру І, який помер 31 грудня 355 року. І є така язичницька легенда, що цей папа схопив чудовисько на ім'я Левіафан і закував його в ланцюги підземелля під Латеранським пагорбом в Римі. Він всіх врятував, і на його честь саме цей день вважається початком нового року. Щоб прикрасити нашу домівку або квартиру, нам потрібні будуть świece. Świeca, тобто свічка. Можна zapalić świecę. Не дивуйтеся наступній назві, тому що в польській назви зазвичай дуже логічні. Włosy anielskie. Дослівно ангельське волосся. Що ж це таке? Це дощик. Погодьтеся, виглядає як włosy anielskie. Наступний елемент – це реніфер. Реніфер – це північний олень. Діти вірять, що прийде Święty Mikołaj зі своїм вірним реніферем.
Ми вже поговорили трохи про оздоби, тобто прикраси, і обов'язковим елементом прикрас є choinka. Дуже важливо знати, що choinka – це просто назва на дерево, яке стоїть у вас вдома, яке ставлять на свята, яке прикрашають. Тобто це не конкретний вид рослини. Бо може бути сосна, тобто сосна, може бути świerk, тобто ялина. А choinka – це саме ялинка, це про традицію. Біля choinki можна повісити skarpetę на презенти, тобто шкарпетку для подарунків. Якщо ж у вас є камін, то вам знадобиться drewno opałowe, тобто дрова, щоб Сильвестр був gorący. Пам'ятайте, щоб бути обережними, коли будете пускати фаєрверки. Увага, польською саме через А. Фаєрверки, тобто феєрверки. Може, безпечніше буде просто подивитися на гірлянди. Гірлянда – це гірлянда. Ну і наостанок grzaniec або ж grzane wino, тобто глінтвейн. Ну що ж, тепер ви готові зустрічати Новий рок разом зі школою PolskiTu. З нами ти будеш відчувати себе впевнено в Польщі.